Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, привезеного з Польщі. Жеребцеві 7 років. Жеребець має ліцензію, все як має бути. Все, що треба, там все має. Якби когось цікавив, на продажу, на паровку, на обмін, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Жеребець дуже красивий, може камера так не передасть, бо вживу краса така. Жеребець знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого що буде цікавити, номер в описі, будете дзвонити. Такий жеребчик. Жеребець запріжний, може запрягати. Розумний, спокійний, чемний капець. Го. Звати його Лігон, такий жеребчик. Так що хто хоче на паровку, можемо привезти куди треба, любе. Привеземо, спаруємо, заберемо. Любе. Жеребець має ліцензію. Так що. Го. Кого що буде цікавити, номер в описі, дзвоніть. Стій. Жеребець має 170 висоти, 34 нога і 2,20 об'єм. Такий жеребчик. Го, Ліго. Го. Дуже спокійний, чемний капець. Шию має дейку. Фест. А хід такий, що. Ну. Де як гонорово йде. Фест, хід має такий легкий, що капець. О, Ліго. О. Деяку метку має на ногах, ноги чистенькі, деякі, я покажи ближче. Деяке волосся, капець, ноги чистенькі, що ззаду, що спереду. О. О. А.
Ей.
О. О, ми так бігаємо, що ти не вспіваєш знімати. Стій. Стій. О.
Як тут сонце б'є.
Сонце забиває з цього боку знімати. Стій. Так що такий жеребець. Кого цікаве, паровка, продаж, обмін. Номер у описі. Дзвоніть. Го. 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 Жеребець дуже красивий. Може, камера так не передає, то треба видіти вживу. Треба все видіти вживу, вживу зовсім інакше. Стій.
Я як коло нього стою, то я проти неї.
Ти йому по грудницю якраз.
Угу.
Р. Го, го, го. Стій. Чемний капець. Р. Стій. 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 Там кобили є, він чує кобилів. Р, го, го.
Його би як був пустити, то він би тут так літав.
Та там скільки коней на полі зараз би. Всі коні розігнув. Го.
Та його би впустити, то я думаю, він би тут поробив страшне ж.
Р. Го, бля. Говка. Стій. А я кобили жеребні, ти нічого би не зробив.
Ну.
Стій.
Та він би полетів, що.
Кобили всі жеребні. Там є жеребець, вони з жеребцем би сі гризли двоє.
Ну.
Там є чорний той. Той би захищав свій табун. Стій. Р. Го. Стій.
Він ще би бігав.
Р. Го.
Він би ще бігав.
Стій. Стій, лягай. Ну гриви капець має, дай.
Ну.
Ось стежні капець. З цього боку ще більше.
Го, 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 Лього. Дай крок вперед.
На спереду така грива, що.
Дейка з цього боку. Дейка.
Ну.
Капець. О.
Відповідно маленький, а так то він.
На відео не передає так.
А якщо стати коло нього, то вже друге діло.
Треба видіти вживу його, на відео то не то.
О, такі ой. Живу треба.
Го, го. Так. Го. А ну знімаю ще раз пробіжусь. Ну, він гоноровий, я капець. О. Чемний капець слухає. Знімай. О. Так. Так. Так що кого буде цікавити, такий жеребчик на продажу, на паровку. Номер буде в описі, будете дзвонити. Все, виключай.